Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами розглянемо вантажний транспорт і зробимо аплікацію з різнокольорового паперу. Вантажна машина. І вам допоможуть мама або тато. Вантажівка кількотонна, возить вантажі, невтомлено, величезний кузов має, в нього вантажі складає. Можна навантажити чимало у потужний кузов. Самоскида. Підвезе він це кому потрібно, дружно, весело і швидко. Я найпотрібніша з машин, для інших розвожу бензин. Всім, всім відомо, що без пального не заведуться мотори. Ні в кого. Всі про мене знають, бензовозом називають. У мене теж на спині бочка, та вона вже молочна. Молоко давно розвожу, звуть мене молоковозом. Велика та швидка автівка перевозить вантажі, і так зветься вантажівка, це, звичайно, знають всі. Малята, я вам пропоную зібрати машину з деталей, щоб вони перевозили більше вантажу. Ось таку вантажну машинку ми з вами будемо робити. Для цього нам потрібно вирізати з різнокольорового паперу деталі вантажівки, по два прямокутника, квадрата і кола. Квадрати у нас червоного та зеленого кольору, прямокутники жовтого та зеленого кольору та два чорних кола. Але спочатку розім'ємо пальчики. Додому квапляться машини і шелестять завзято шини. Їм час відпочивати. Вітають водіїв малята. Шановний дядечко водій, у гараж мерщій. Отже, починаємо. Викладаємо кабіну із прямокутника та квадрата. Другий прямокутник кузов. Другий квадрат накладаємо на прямокутник. Це буде віконечко кабіни. Останнє викладаємо кола. Це колеса машини. Ось така гарна машина в нас вийшла. Молодці, малята, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення!